Слава Ісусу Христу! Так спочатку зібрання мені згадалося про Мойсея. Писання говорить, що прийняв він від Бога живі слова, щоб їх нам передати. Но батьки наші не хотіли слухати його. Відіпхнули його, а серцем своїм звернулися до Єгипту. Живі слова в стороні лишили, а серцем своїм до Єгипту. Знаєте, давайте це написано нам на науку, брати і сестри. Щоб ми не були такі, як вони, щоб ми не відкинули живі слова, які на цьому місці, щоб ми не звернулися серцем своїм до Єгипту. Але давайте будемо як та вдова, так мені згадалося, яка в домі своєму з дітьми своїми підставляла посудини, коли лилась олива, брати і сестри. Підставляла посудини, і їй було сказано: не бери мало, не бери мало, не бери мало, дорогі друзі, з цього зібрання. Не кажи пів проповіді, одна проповідь, пів служіння. Не бери мало, не бери. Підстав свою посудину і набери до розливу, бо будеш жити на тому ти і діти твої. Так було сказано до цієї вдови, брати і сестри. Так Дух Святий сьогодні говорить до тебе і до мене. Не бери мало, не відпихай живих слів, підстав посудину серця свого і набери до розливу оцього Божого Слова, і будеш жити на цьому ти і дім твій. Бо вельми добрий і щедрий Господь наш, слава йому. Таке місце зачитаю, яке Бог поклав мені на серце. Книга Псалмів, сорок перший псалом, другий і третій вірш, і сорок другий псалом. Це якби один псалом, там продовження однієї думки, але він розділений. сорок перший псалом з другого вірша. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого». сорок другий з третього вірша. «Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе. Боже, Боже ти мій, чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога».
Знаєте, я хотів згадати, але вже так дав Бог, і я бачу, що це Бог веде тим зібранням, що оцей псалом, який щойно співали, я хотів згадати перед цією проповіддю. Після цих слів я хотів згадати, що ми співаємо прекрасний псалом «У молитві схиляюсь на коліна в тиші». І ми не просто співаємо, ми його співали, так дав Дух Святий. І там є ті прекрасні слова «Війди в серце, благаю, сам засяй у ньому». І далі є такі слова «Даси ж відповідь, знаю, на питання душі. Тож приходь, я благаю, у вечірній тиші». І отак слово коротенько, яке Бог поклав мені на серце, можна назвати такими словами: відповідь на питання душі. Відповідь на питання твоєї душі. Знаєте, брати і сестри, Бог, Він створив людину на свій образ і на свою подобу. Біблія каже, що Він з пороху земного створив наше тіло. Но воно було таке, як тіло мерця, неживе. В ньому не було життя. Бог з пороху земного створив. І коли Він дихнув на це тіло, людина стала душею живою. І тому людина має не тільки тіло, вона має дух і має душу. Вона має оцей дух, який дихнув Господь, і має душу. Вона стала душею живою. Знаєте, і коли ще про тіло ми піклуємося, годуємо його, одягаємо його, напуваємо його, кладемо відпочивати його, то про душу людина дуже мало турбується. А душа вічна. Тіло ожило тому, що там душа вічна є, жива душа. То про душу ми мало турбуємося. І душа сумує і непокоїться. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? Давайте, давайте подивимося, чого? Чого душа твоя сумує? Чого душа моя непокоїться? Давайте подивимося. Коли Бог створив отак людину, і вона стала душею живою, Він поселив її в найкращому місці, в Едемському раю, в Едемському саді, в раю Божому. Душа не сумувала там. Душа не непокоїлась там. Душа була щасливою. Душа була радісною. Душа була блаженною. Аж до часу, коли людина згрішила. Коли людина переступила заповіт, який Бог їй сказав, оцю межу, яку Бог дав, не переходь її. Коли людина порушила оцю єдину заповідь, не їж з дерева оцього. Коли людина згрішила, ось з цього часу, от якраз те, що ми читали, чого, душе моя, ти сумуєш, чого ти в мені непокоїшся, прийшов сум душі і прийшов цей неспокій в душу.
Прийшов страх в душу. Душа ніколи не знала до того, що таке страх. А всі ми зараз знаємо, що таке страх. Душа ніколи не знала, що таке страх, що таке сум, що таке неспокій, поки гріх не війшов всередину в людське серце. Душа почала непокоїтися з цього моменту. Душа почала сумувати, душа почала боятися смерті, душа почала боятися, а що буде тепер? З цього моменту прийшла смерть. Бог не створив людину смертною. Людина, брати і сестри, оцей лічильник смерті запустила, коли згрішила сама. Коли переступила Божу заповідь, людина запустила оцей час, який сьогодні відміряний тобі і мені, двадцять, тридцять, п'ятдесят, вісімдесят років, який стікає, стікає, як цей пісок спадає до смерті. Людина це зробила. Знаєте, сьогодні є люди, які от хочуть продовжити вік людського життя, які досліджують тіло, організм людини, які шукають отой ген смерті, які шукають ген старіння, які шукають ген життя, якось повпливати на нього, щоб бодай трошки продовжити життя. Люди доходять до того, що починають в свої тіла переливати молоду кров, аби думаючи довше жити. Но не там треба шукати, дорогі мої. Смерть прийшла з гріхом. Треба шукати прощення гріхів. Треба шукати звільнення від гріха. Тоді влада смерті не буде мати влади над тобою і наді мною. Отам треба шукати. Люди не розуміють, люди шукають в цьому тілі, але вони не шукають в серці своєму звільнення від гріха. Вони не шукають того, хто спасає від гріха. Вони шукають, наука шукає гени, але вона не шукає гріха в своєму серці. О, де треба шукати. Хочеш жити вічно? Треба гріх лишити. Треба від гріха звільнитись. А це робить тільки Ісус Христос. Слава Йому! Тільки Христос, Він звільняє людину від гріха. Тільки Христос, Він прощає людині гріхи. І тільки один Христос сказав, хто вірує в мене, повіки не вмре. Повіки не вмре. Повіки не мре. Це є слова, які є істина. Знаєте, і будуть такі, які подібно Іллі, віруючи в Ісуса Христа, навіть тіло це не поховають їхнє, воно буде піднесене на зустріч Господню в повітрі. Писання говорить, будуть такі, які вірять в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, і навіть тіло їхнє не поховають, воно буде піднесене на зустріч Господню в повітрі. Но будуть такі, які подібно Мойсея. Тіло їхнє поховають, але де душа Мойсея? З Богом. Бог забере душу.
Зауважте, не смерть забере душу. Смерть не приходить забирати тих, хто вірує в Ісуса. Вони перейшли вже від смерті в життя. Смерть не приходить за ними. Христос приходить за такими. Ангели свої, прочитайте уважно про Лазаря, про цього вбогого, який повірив в Ісуса, який покаявся на цій землі. Прочитайте уважно, хто прийшов забрати його душу. Ангели написано. А прочитайте про того багача, який зрозумів свою помилку на цій землі, що він не покаявся, не запросив Ісуса. Про ангелів там не згадано вже. Про ангелів там не згадано вже, що вони прийшли забрати його душу. Смерть забрала його душу. Смерть. Тому, знаєте, дорогі, душа непокоїться. Душа непокоїться. Але чого, душе, сумуєш? Коли віриш в Ісуса, Ісус бере цю душу. Як цю овечку на руки і несе до кошари, і несе в своє царство. Ісус переміг. Слава Ісусу! Знаєте, дорогі мої, душа непокоїться в багатьох людях. І багато людей на цій землі знають і відчувають, і твоя душа відчуває, і ти відчуваєш сум і неспокій своєї душі. Но багато людей кажуть до душі своєї ось такі слова, так каже Писання. Душе, маєш багато добра на багато років складеного. Споживай, їж, пий, веселись, чого ти в мені непокоїшся, чого ти в мені сумуєш? Подивись, твої кладові повні, подивись, в банку грошей повно, подивись, хата триповерхова. А душа сумує і непокоїться, тому що душа ані одним із тих не живе. Душа вічна, дорогі мої. Душа вічна, і вона не живе матеріальним, тлінним, тимчасовим. Тіло, яке тимчасове, та, воно живе тим, що є в наших кладовах, воно живе тим, що ми тримаємо в банках, тими грошима, за що ми купляємо. Но душа ані одним із цих не живе, вона вічна. Їй потрібно щось вічне, їй потрібно щось, яке не старіє, не в'яне, не тліє, не ржавіє. Їй потрібно вічне, тому душа твоя і моя сумує і непокоїшся. А ми її пхаємо ото і кажемо, душе, чого? А вона тим не живе, тому вона і сумує. Тому вона і сумує. Знаєте, дорогі мої, в кожного з нас є душа. І кожного з нас душа вона сумує, поки не знайде Ісуса Христа. Вона має неспокій, вона постійно кричить, вона задає одне і те ж саме питання, і тільки ти знаєш питання своєї душі. Коли я роздумував над цією словом, яке Бог клав мені на серце, то мені приходило на думку люди, різні люди, душа яких мала різне питання.
Я зустрічав людей, яких душа кричала: я дуже грішна. От такий був крик душі. І людина її заспокоювала і казала: ну ти вже не така грішна. Сама до себе так казала. Ти вже не така грішна, як ті інші люди. Ти маєш сім'ю, маєш роботу, маєш дітей. Та є люди, які взагалі не потяжчі. Ну от вон, ну чого ти кричиш, що ти така грішна? А душа кричить: я дуже грішна в людині. Є люди, в яких душа кричить: а що мені робити? Що я маю з тим робити? І людина каже сама до себе: та я ніби до церкви ходжу. Та ніби все, як, на, як там кажуть, виконую. Чого, душе моя, ти сумуєш? Ну чого ти в мені непокоїшся? А душа кричить, що мені робити? І цей крик, він час від часу в підсвідомості приходить. Ніхто того не знає, я не знаю. Тільки ти знаєш і Бог знає, що кричить твоя душа. Моя душа кричала одне: де я є? Як ця загублена овечка, яка не знає виходу і входу, яка не знає, де вона є, яка не знає, де вона йде. Отак кричала моя душа. Ніхто цього не знав, ні мама, ні тато, ніхто цього не знав. Як кричить моя душа, де я є? І я не розумів, ну що вона хоче, ну де ти є, ти вдома, ну ти в церкву ходиш. А вона не знає, де вона є. А вона заблудилась на цім світі, так каже Писання. Усі ви блудили, немов ті овечки, оце ті душі, які кричать, де я є, куди я йду, що буде зі мною? І душа кричить, і тільки час від часу в розум приходить, де я є. І ти думаєш, ну де, ну та що ж таке? І неспокій, і душа сумує, і неспокій. Коли я роздумав над цією темою, брат подзвонив до мене. І я запитав його, і так підвів до тої теми, і кажу, брате, ніж ти покаявся, що кричала твоя душа? Скажи. А він каже мені, моя душа постійно кричала отакі слова: я йду в пекло. Каже, от моя душа, я каже, я в церкву ходив, я там прислуговував, от, але жив, як всі люди. Виходив з церкви, компанія, випивки, закурив. Приходив, і душа моя постійно кричить час від часу, я йду в пекло. І він каже, якщо б доброго я на цій землі не зробив, душа кричала, я йду в пекло. І каже, я не знав, що я, бо я, я не міг то священникові сказати, бо він би сказав, ну та ж ти ходиш в церкву і все робиш, і причащаєшся, і все робиш. А душа кричить одне, я йду в пекло.
Один брат, служитель, бачив видіння, бачив молодого юнака в видінні, який сидів на порозі дому, і його душа кричала такі слова: «Ніхто мною не цікавиться». Його душа кричала такі слова: «Ніхто не цікавиться моєю душею». Він бачив таке видіння, він не розумів, до чого це. Через буквально декілька днів він йшов по місті і побачив компанію молодих людей, веселих, гарно вдягнених, сучасних молодих людей. І серед тої компанії він побачив того юнака. Бо в компанії він був щасливий чоловік. Но один Бог і знав, що кричить його душа. Він підійшов і до цього чоловіка сказав: твоя душа каже, що вона нікого не потрібна, ніхто нею не цікавиться. Знай, є той, хто поцікавився, хто полюбив твою душу, хто віддав життя за неї. Це Ісус. Ніхто з боку зі стоящих не розумів цього, тільки один цей юнак, йому потекли сльози, він розумів відповідь на питання його душі. Знаєте, і Писання теж каже такі ситуації. Писання говорить про одну подію, коли апостолу Павлу з'явилось видіння, і душа одного чоловіка кричала такі слова: «Прийди в Македонію і нам поможи». Там були душі, навіть не одна душа, а там були нам душі, які кричали: «Поможіть нам! Поможіть нам!» І тільки один Бог бачив, як ці душі кричать. І він показав апостолу Павлу і каже: «Йди». І пішов апостол Павел зі силою в Македонію. І хто читає це і знає, а хто не читає, я вас благаю, читайте Писання. Як вони проповідували там, як їх кинули в тюрму, як їх побили, як їх колоди закували, як їх різками сікли, як вони в тюрмі молилися і славили Бога, як ангел зійшов, як поспадали всі кайдани, як двері в'язичні повідкривалися. І як оцей сторож, який стеріг їх, коли це все почув і побачив, він думав, що в'язні повтікали, витягнув меча і хотів себе вбити. А Павло закричав: не роби собі жодного зла, бо всі ми ось тут. І він прибіг і припав до тих людей, до Павла і до Сили написано, і сказав: добродії, що треба робити мені, щоб спастися? І були такі слова: віруй в Господа Ісуса, і спасешся ти сам, тобто твоя душа, ти сам і твій дім. Ось відповідь на питання душі, знаєте? Відповідь на питання твоєї і моєї душі – це Ісус.
Це Ісус. Це Ісус, відповідь на питання твоєї душі, яка кричить, тільки ти знаєш, але це Ісус. Він для цього і дає сьогодні тобі почути, що відповідь – це Ісус. Він напоює кожну душу змучену і кожну душу скорбну насичує. Він прощає гріхи душі і зодягає її в праведність свою. Він переставляє її від смерті в життя. І Він промовляє ці прекрасні слова для душі. Сьогодні будеш зі мною в раю. От відповідь на питання твоєї душі. І тому псалмоспівець каже, як прагне той олень до водних потоків, так душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Він зрозумів, хто є відповідь для його душі. Це Бог живий. Це не картинка, це не, це не якась там іконка, це не якийсь там руку, твор людських рук, це не якась там уява. Це Бог живий, Він є відповідь на питання твоєї душі. Це Бог живий, Він простягнув свої руки, щоб обмити її в своїй крові на Голгофському хресті. Це Бог живий. Він є відповідь на питання твоєї душі. Яке б питання в тебе не було, одна відповідь – Ісус живий, Ісус Христос. Він був ранений за її гріхи, каже Писання. Він був мучений за її провини. Кара на ньому була за її мир. А ми не цінували Його. Блудили, як ті овечки, а Він погорджений був. Його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами. Назнущалися з нього, муки завдали йому. Але він душу свою поклав, як жертву за її гріх. Щоби задум Господній міг збуватися в твоєму житті, і щоб він міг бачити плід. А цей плід – це ота душа, яка прийшла із питанням, у молитві схилилась, на коліна в тиші, перед Ісусом Христом, і Він дав відповідь їй. Ти будеш задавати без кінця цю відповідь. Доки, поки, що буде зі мною, що мені робити з гріхами моїми? Ісус. Одна відповідь – Ісус. У молитві схились, на коліна в тиші. І до Нього прийди із питанням душі. Він дасть відповідь, знаю, і дасть спокій душі. Тому що Він єдина відповідь, Він той Бог живий. І тому каже псалмоспівець, коли душа моя прийде до Нього, Його правда та світло провадити її будуть. Вони запровадять мене на святую гору. Вони запровадять мене до місця пробування Всевишнього.
Вони запровадять мене до Божого жертівника на Голгофу, де розрада й потіха для моєї душі. Там кров, там пролита ціна заплачена за її гріх. Душа моя втішиться, і будуть і сльози, і радість для душі на Голгофі, біля Божого жертівника. Ісус – відповідь на питання душі. Яке б питання в тебе не стояло, його не знає ніхто, но знає Бог. І Він дає відповідь – Ісус. Прийдемо до Нього зараз в молитві, схилимо свої коліна, а Він дасть відповідь, знаю, бо Він Бог живий. Помолимося.